Мої найщиріші вітання, доброго дня всі мої рідні друзі. Рідні кажу тому, що я дуже рада вас всіх бачити на своєму каналі. Сьогодні ми знову повертаємося до гарбуза, знову будемо робити гарбузову кашу, але трішки іншу. Сьогодні в нас буде каша з печеного гарбуза. Вона буде з медом, сиром і родзинками. Так що починаємо ми з того, що було найпростіше і найперше. Це те, що у мене отакий порізаний гарбуз. Бачите, я його кусочками отак уже порізала. І ви на деко ріжете на отакі невеличкі кусочки. Чому невеличкі? Тому що вам потрібно, щоб воно швидше пропеклося і пропеклося рівномірно. Значить, ми ріжемо все оце, весь оцей гарбуз на дека, ставимо на 200 градусів і печемо до повного запікання. Починаємо і продовжуємо. Поки печеться наш гарбуз, ми приготували пів кіло сиру. Сир потрібно, щоб був сухуватий. Не такий, що, знаєте, зовсім рідкий. Він потрібен нам сухуватий, тому що він нам замінить крупу. Стакан ізюму я залила кип'ятком. Ось, бачите, він у мене просто постоє декілька хвилин, і я відразу його відсіджу, просто щоб промиється кип'ятком. І нам потрібен мед. Більше нічого ми не додаємо. Ну що ж, чекаємо, поки спечеться гарбуз. Запеклися наші кусочки гарбуза. Чого я вкинула все в кастрюльку сюди? Щоб мені було краще його там все перемішати, потім я висиплю в глибоку таку форму, це буде каша, це не запіканка. І поставлю ще раз в духовку, щоб воно все-таки все разом пропеклося, буквально хвилин 10 і все. Сюди я додаю пів чайної ложки солі, це обов'язково. Я висипаю наш ізюм, вода злита, ви зрозуміли. Сюди я висипаю сир. Так. І поки починаю оце все робити однорідною масою. Коли все оце гарно, бачите, отак перемішується, Аромати гарбуза дуже смачні. Такий, знаєте, йде аромат такий, як має бути. Як я кажу, осіння каша. І ще, що головне, я додаю мед. Замість цукру я додаю мед. Отак, бачите, в мене той мед, що засахарився, він зараз в гарячому розтане. Оце все ми перемішуємо. Нам потрібно поки 2 великі ложки меду. Все залежить від того, який у вас гарбуз. Гарбуз буває солодкий, буває не солодкий. У мене гарний попався такий, як я завжди кажу, сільський. І оце все перемішуємо. Бачите, вже й мед поплив. Дуже добре буде кусочками і сир, буде кусочками і гарбузик, бо в мене я давлю, ось, бачите, на таку більш крупнішу оцю нашу штучку, що потрібно давити. Ой, гарно. Пахне гарбуз, пахне сир, пахне ізюм, пахне мед. Хто дуже любить гарно, щоб було вже, знаєте, то можна додати ванілін, але я не додаю. Яка різниця із тим, що той гарбуз, в мене там, подивитись, було відео недавно, де я варила, просто гарбуз, який проварюється навіть в молоці, все рівно залишається вся волога у тому гарбузі. В цьому волога не залишилася, воно все залишилося в декові. Через те, коли оце все додається, воно чисто гарбуз, сир і все інше. Чому я пересипаю в духовку, в деко? Тому що мені не хочеться запікати наші кастрюлі в духовці. Для всього є спеціальний, як раніше казали, спеціально обучені люди, так тепер я вам скажу, що для всього є своя посуда. Я оце деко Накрию кришкою, щоб більше не випаровувалась вода. Хто захоче сухе, це сухіше. А я оце накрию кришкою і поставлю ще хвилин 10-15 в розігріту духовку, щоб воно ще пропеклося. Прохання до вас. Орієнтуйтеся по тому, скільки вам потрібно, може меду в кого немає, орієнтуйтеся по цукру і по солоду. Коли ви вже отак перемішали, ви вже можете скуштувати, ви вже можете знати, скільки вам потрібно. Я ось зараз, мені цукру достатньо. Достатньо, ще й добре достатньо. А ви собі орієнтуйтеся. Ставимо в духовку. От і спекли ми гарбуза. Дивіться, яка каша получилася. Ой, не знаю, як вам. Звичайно, через екран не передаси тих ароматів, але дуже смачно пахне. І ми зараз будемо куштувати. Бачите, вона не рідка і не густа. Чому я й кажу, що це каша? Бо мене тут поправляли, кажуть, воно більше схоже на запіканку. Та не схоже воно на запіканку. Це каша. Просто все абсолютно печене. І печений гарбуз, і потім допікається ізюм і сир, все рівно воно все пропікається, так що не обов'язково кашу варити, її можна ще й спекти. А з гарбуза так тим більше. Зараз, ну, гаряче ще, я не знаю, вам видно чи не видно, ще парує. Дуже гарний смак. Єдине, що я вам скажу, слідкуйте за тим, щоб у вас не був кислий сир. Тому що, коли кислий буде, воно буде віддавати кислинкою. У мене, я знала, вибирала зразу сир не кислий, він без кислинки, як кажуть, молодий сир, не перекисший, через те дуже смачно. Аромат меду, аромат гарбуза, аромат винограду, який дає наш ізюм. Все відмінно, все складено, незвичний смак, але дуже смачно. Дуже вам велике дякую за те, що заходите до мене на канал. Запрошую нових для того, щоб підписувалися. Дуже велике вам дякую за ті коментарі, що ви мені даєте. Це надає мені наснаги писати й далі. Дуже велике вам спасибі. Смакуйте кашею і заходьте, будь ласка, на канал. І до зустрічі!